Ой, як все світиться. Привіт, дівчата! Боже, як я рада, що я записую влог. За такі довгі свята вперше чоловік пішов десь на тренування. Син зараз прийде до мене стовідсотково. Світла нема. І розповім... Синок, не чіпай, будь ласка. А, світла нема. <laughs> Танцює мій маленький хлопчик. А, ранок понеділку починається так. У мене вимкнули світло, голова не мита. Мені потрібно було їхати е, до мого косметолога. Сина не повела в садок, тому що так шкода було його будити. Ми вчора пізно лягли, і він ну, таке янголятко. Е, думаю, все, проведу час з дітьми, візьму племінниць, поїдемо там е, в кафе, зайдемо після того, як поїдемо до мого косметолога. Але ж в мене купа не від... Е, купа просто дірект завалений повідомленнями. Я досі на всі не відповіла, тому що е, дві нові людини в мене на схудненні з'явилися, тобто це ж всім потрібно дати консульта... М-м, інтім. консультації провести, все це зробити. Голову не помила, бо не було світла зранку. Приїхали ми додому. Зараз ще розповім про таксиста, який мене вибісив. Приїхали ми додому, немає води. <laughs> Знову в голову не помила, поклала сина спати, думаю, зараз проки... ну, не прокинуся, а я там трошки дріманула. Думаю, зараз проснусь, буду знімати тік-токи, влоги, консультувати, помию нарешті голову. Чую, з'явилася вода, прокидаюся, тільки виходжу на кухню, пропадає світло. Йосип на кобилі, просто. І це зараз сидимо в інтімі, це все у нас від павербанку працює, тут від павербанку, від батарейок. Добре, що є ноутбук заряджений, там накачали малому трішки мультиків, дає мені час, скажімо так, попрацювати. Отже, що з таксистом? А, далі буде розпаковка, покажу вам чаї знову, які я придбала. Ви знаєте, що не тільки я, вся моя родина чайні гурмани. Ми дуже любимо чаї. Прям, от, от, от знаєте, а не поп'єм ли, кумушка, чайку? <laughs> Ви не знаєте цей вираз, це мій е, кум улюблений. Кожен раз, коли приходив до нас в гості, він казав: кумушка, а не попіть ли нам чайку? І оце ці чайні церемонії, знаєте, потім переходили в якесь вино, ще щось, тобто ти бадью цю колотиш, чай п'єш. Ну, тобто, і у нас зараз до сих пір такий прикол, ну, коли ми хочемо пити чай, кумушка, а не попіть ли нам чайку? Ну і типу любимо чай, покажу розпаковку, але що з таксистом не те?
Можливо, це зі мною не то, але мене ця риса в людях трохи бентежить. Викликала таксі. Я з дитиною, несу його на руках, з племінницею, з двома піцами. Це був подарунок чоловіку і моїй ще одній племінниці. Вони дуже люблять неаполітанську справжню італійську піцу. Тут в Чернівцях шикарно готують її. Там правильне тісто, на закваски, закваска п'ятдесят годин дозріває. В общем, якась там технологія. Я не про це. Так, дієтолог-нутриціолог говорить про піцу. Ну, я просто чесно, так, вони їдять піцу. Іноді я їм піцу. <laughs> Куди ти поліз? Вовочка! Вовочка, то ж я знімаю влог. Вова, що ти мене позориш? Вовочка! Вовочка, дуже люблю тебе. Вовочка! А у ваших дітей таке було майже три роки. У мене... Сіся, Вова! Вовочка, все, все. Все, спи. А-а-а. Мій маленький хлопчик. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Моя лапочка. І викликала таксі там до певної адреси. Він дзвонить, каже, я буду не на тій адресі, я буду через дорогу, тобто мені потрібно перейти дорогу. Я кажу, нам же все рівно їхати там в ту сторону. Він каже, я не можу там заїхати. Ну добре, не можеш заїхати, то не можеш заїхати. Кажу, ми підійдемо.
Сіся.
Тут ми йдемо, йдемо, він знову дзвонить.
Сіся.
А коли ви будете? Я кажу, ну зараз пару хвилин. Я йду з дитиною на руках, кажу, будь ласка, не дзвоніть мені так часто, бо мені незручно брати телефон в руки. Він, ну тут розумієте, тут стояти не можна, поліція зараз до мене там причепиться. Я кажу, добре, а по тій адресі, на яку я вас визвала, ви можете там стояти? А я знаю, що там е, є місце паркування. Синок, обережно, ти можеш впасти. Місце паркування, але, ну добре, він каже, там жовта лінія, не можу. Добре, кажу, я швидко біжу, прибігаю я вже з дитиною, буквально дві хвилинки пройшло. Ми сідаємо, і він починає... Вовочка!
І він починає гнати на мера міста. Типу, ось цей такий наш недолугий мер взяв і весь центр обфарбував жовтими лініями, ніде не можна припаркуватись. А я скажу своє відносини, відношення, коли людина бачить тільки в усьому негатив, і коли людина звинувачує другу людину, очільника міста, чи керуючого якоїсь організації, чи свого керівника, мене це не то, що дратує, а мені ця риса не подобається, вона мене просто вибішує. Кажу, ви знаєте, кажу, давайте не будемо одразу е, сварити вашого мера. Кажу, у вас є шикарна можливість стати мером і зробити краще, так як ви вважаєте за це потрібно.
So,
Він, у мене немає навиків. Кажу, отож, коли немає навиків, нам всім видніше, як потрібно робити. Я просто, коли працювала керуючою, я знаю, яка це відповідальність. Прийняти правильне рішення, зробити щось для людей. Плюс до цього всі такі очільники міста і люди там на посадах, вони працюють з бюджетами. З бюджетами, з підрядними організаціями, з людьми, які хочуть вкрасти, будемо е, чесними, так? Це все довгий проміжок часу. І він, я впевнена, він зафарбував жовтими лініями все. Ну, тобто, не, <coughs> не можна паркуватись, тому що весь центр в Чернівцях настільки був забитий е, машинами, що там навіть пішоходи не могли пройти. Просто е, весь краєвид Чернівецького, е, Чернівецької цієї центральної площі був просто забитий. Так, синок, будь ласка, забитий автівками. І я розумію цього мера. Тобто те, що проблеми із паркуванням в Чернівцях, винен не мер, тому що е, дуже вузькі дороги, мало взагалі доріг, дуже маленьке місто, а автівок тут стільки.
Біс, пічу, пічу,
Я знаю сімей у нас тут в дворі, у кого по дві автівки на родину, а площі то більше не стає. І звинувачувати в цьому мера, ну у нас якась у, отака ідіотська риса характеру у українців, у багатьох, звинувачувати когось.
ду, ду, Василий, ва,
Типу, винні всі, окрім нас.
у,
Будь ласка, кожен з нас може стати громадським діячем. Синок, потихіше. Може стати громадським діячем. Кожен з нас може стати депутатом, кожен з нас може взяти відповідальність на себе, піти зробити, а не бачити в усьому тільки негатив. А якщо у нас немає на це сили піти і щось зробити, То хоча б не тявкати вже. Ось я вам розповім. Тут в Чернівцях був попередній мер, і вони, як розповідали мені місцеві, вони не могли, типу, мер разом із депутатами не могли поділити владу, розпіл-, розпілити ці бюджети, всі діла. Ну, тобто в мене немає доказів, тобто не буду голословити, це так говорять місцеві. І е, яка ситуація? Е, зараз нинішній мер, він... Е, так, що ти вже наклацав? Він має тут багато ресторанів, супермаркетів, тобто він такий підприємець, бізнесмен, і в нього найкращі ресторани і супермаркети по місту. І він став очільником міста. Тобто є надія на те, що він такий хазяїн, що він навіть якщо заробляє, десь, можливо, щось краде, я не знаю. Знову ж таки, не буду казати, я його не ловила на цьому, що він зробить щось
Папі. Где?
корисне для міста. І почали зараз дуже багато в центрі а, наводити порядку, змінювати тротуари. Ну, щоб ви розуміли, по Чернівцям пройти з візком – це просто одні мати у мене, у мами, яка йде з візком з дитиною. Це неможливо просто їхати. Він зараз бере, це все знімає, перероблюють дороги. Ну, тобто сильно змінився підхід, це видно, тому що, я думаю, він людина розумна, і зараз у нас іде війна, і всі знають, чому йде ця війна і ради чого вона йде, що вже люди не потерплять а, знову цих розпілів бюджетів і всього іншого. Але люди мають брати на себе відповідальність також і вимагати. І вимагати від цих, ну, синочок, ну що ти робиш? Ну, це не твоя ціця, це маміна. Твої ціці ось, а це мої.
Не, не, не,
У Вови нема сіся. <laughs> Вовочка. Отак от ми проводимо останній, я не знаю, це останній тиждень якийсь такий синочок, лапочка моя, лапулечка. Напишіть в коментарях, що робити.
Папа.
Папа, папа прийде з тренування, будеш в нього сісю шукати.
Где сейчас?
Ось тут і тут.
Не, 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 не,
Нема у Вові сіся маленький. У мене тут, <laughs> щоб ви розуміли, родинка і на руці родинка. І він їх тримає пальчиком. Тобто йому не сіся потрібна, йому потрібно потримати блін. Просто пальчиком. Іди, я тебе обійму. Моя бусинка. Яке ж воно хорошеньке. Це ж так треба любити цих діток, да? Звідки ця любов береться? Мій окситочі, окситоцинчик, ти мій синчик, окситоцинчик. Хто там каже, що я маньяка вирощу? Тому що я його люблю? Ні.
Бью, бью.
Як я колись сказала, головне – це не прибити дитину до вісімнадцяти років і не дати йому вбитись. <laughs> Любов моя, ти моя любов, моє кохання, моє таке... Боже, як я його люблю.
Так, синок, ще не хватало, щоб я зараз на весь Тік ток сиділа з голими грудьми. Отже, я закінчила історію про те, як ми їхали. Тобто, щоб ви розуміли, це не перший таксист, це всі, всі майже таксисти отак їдуть і бубнять, все їм щось не подобається, все вони зляться, мер поганий, поліція погана.
Ей. Ей.
Коли починають на поліцію гнати, мене просто аж доводить це до сказу, тому що у нас зараз офігенна поліція, нема цих долбаних ментів, які були колись.
Я. Маму.
Я пам'ятаю, у мене була історія, коли вкрали в мене телефон, і ми пішли, написали заяву в поліцію, а наш е, дільничий, о, перепрошую, наш дільничий разом із е, людиною, яка слідуватель, як це буде українською мовою, звинуватили мою подругу в цьому.
Дай. Ва. Э, э, э. О. Э. Ой. М. Ой.
Тому що вони покривали банду, це було ще двохтисячні, які крали телефони на дискотеках у, у, у дівчат, розумієте? Просто від цього мене аж вивертає, мені хочеться ригати. І це, до речі, зараз у Росії така сама фігня. І всі люди просто, вони там безневольні, і всі або відсиділи, або в тюрмі, або ще щось. Ну, коротше, жах. Фух, починаю говорити за ментів, і в мене серце болить.
Пап.
А наші поліцейські, ви, ви тільки зверніть увагу, які вони гарні.
Пау. Пи. Тау.
Молоді дівчата, молоді хлопці, високі, підкачені.
Ой-ой-ой. Си. То.
Вони такі тут гарні ходять.
Мама.
Я коли бачу поліцейських у нас на, на вулицях, в, в, от тут в Чернівцях чи в Києві, це шикарні молоді люди, які взяли на себе відповідальність піти е, в поліцію і наводити порядок, не просто брати якісь взятки, не знаю.
Синий.
Я нікого не ловила на цьому, нічого говорити не буду, але ти не боїшся, що вони до тебе звернуться, ти не боїшся у них попросити допомогу, тому що я пам'ятаю, коли мене е, мій колишній, я про цю історію вам говорила, коли він мене хотів вбити, я прийшла потім в поліцію писати заяву, а мінти, це якраз був оцей от період, коли е, була реформа е, поліцейська, і старих оцих ментів, таких сволочей прибирали, а, а нових поліцейських набирали. І цих нових поліцейських називали пластикові, типу, що вони всі такі, а, мол, по інструкції працюють. Так ось, я коли прийшла, і цей один мент мене зустрів, там ментяра, просто свиня, и, и с такой ехидной улыбкой: кого это тут хотели убить, насиловать, тебя или что?
Це було так гидко і омерзенно, і я так рада. От, до речі, чому я рада е, Порошенко, коли був при владі, в нього багато помилок, і я його не підтримувала, але за реформу поліцейську я йому насправді вдячна.
Так, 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 так.
Тому що у нас тепер поліцейські хоча б людьми стали, а не ментами тими, як в раші-параші. Так, я завелась, серце болить. <laughs> Я така емоційна, це якийсь звіздець. Я не знаю, що робити з моїми емоціями. Але я в усьому так. Я в роботі емоційна, я в родині емоційна, я в, в, в соціумі емоційна. У мене все через душу проходить, через серце, через мої емоції. А якщо я не, від, не відчуваю, то я й не говорю, бо я не можу таку що-небудь. А тепер розпаковка. <clears throat> Розпаковочка. Розпаковочка. До речі, цей рюкзак мені подарували на роботі в школі схуднення Орінео. Ой, як тут пахне! Перш за все, ось така шоколадка, сто вісімдесят гривень. Да, давай покажемо людям. Ось така от шоколадочка.
Л, Т, Т,
Здоровенна. Це з горіхами, класний тут склад. У мене чоловік триста грам. триста грам, сто вісімдесят гривень. Мене дуже любить чоловік таку шоколадку, і я йому купила, і іноді син їсть. Це чорний шоколад.
ой,
Е, а може і молочний. Ні, молочний. Ось так от. Ай-яй-яй-яй-яй.
Мама, э, семь.
Синок, я таке не їм. Попросив син лукум зелений. Гидота рідка. Він його не їсть, воно не смачне, але на що купила, не знаю. Купила, бо я його так люблю і... І так, я його балую. А хто його буде ще балувати, якщо не я? А потім, коли він виросте, він буде це все згадувати і буде возити мамку на порше по лазурному берегу. Так, ось такий шоколад. Далі включу камеру, покажу, виключу цю, включу іншу. У мене тут рюкзачок. О, пребіотичок. Всі, хто зі мною худнуть, всі знають, що таке пребіотик. Про пребіотик. Чому його корисно вживати? Тому що в ньому є розчинна клітковина, яка харчує наші бактерії. Ви знаєте, що вже таке бактерії. Хто дивиться на мої пости в Інстаграмі, в Тіктоці, ви про це все знаєте. Підпишіться, якщо не знаєте. Так, що придбала? Кардіо-чай. Дуже приємний аромат. Так, він тут запакований. А зараз я його буду розпаковочку. Вона ж не даремно розпаковочка. Головне не лишити цю штучку, щоб її не з'їсти потім, бо ще застряне десь. Буде дуже така велика неприємність з казенного дома, як колись сказала моя мама. До речі, для неї тут теж є чайок. <clears throat> Ось такий він. Дуже смачно пахне, це трав'яний чай. Я вам говорила, що мій чоловік дуже любить запивати чаями їжу. Якщо ми обираємо чаї із танінами, із дубильними речовинами, це чорні чаї, кава або зелений чай. Дубильні речовини, до, до речі, не дають стовідсотковому смоктуванню заліза, засвоєнню заліза. На п'ятнадцять-десять відсотків залізо гірше засвоюється. Тому я купую ось такі трав'яні чаї. Це кардіо для серця, типу такий збір. Вони дуже приємно пахнуть і хай, будь ласка... Ой, який гарний манікюрчик в мене. Але видно, да, що я мию посуд, вже подряпаний такий. От такий чайок. Потім ще, це в мене, до речі, магнезія лежить, е- якою я на пілоні змащую руки, щоб пілон не скользив. Так, манго маракуя в мене вже є, це для моєї мами. Вона любить цей чай, я її придбала, віднесу. Він пахне в мене на всю мою кімнату. Так, це що? Це не підписаний. Не підписаний в мене це, значить, зелений олун ем, смородиновий. Він так, дівчата, пахне. Хто ніколи не купляв із смородиною чай, просто рекомендую. Такий аромат. І це зелений чай. До речі, в зеленому чаї набагато більше анти-, антиоксидантів, ніж в чорному. Е, хоча кофеїну більше, але на... Так, не можу дістати. На антиракових протоколах рекомендовано три чашки пити зеленого чаю для жінок щодня і для чоловіків. Але ви вже це знаєте, хто дивився мої відео. Я буду часто повторювати інформацію, хто вперше мене дивиться і хто не пам'ятає цього з минулого випуску. Ось такий він, дивіться. Прям засунула камеру в пакетик. Він дуже пахне. Він так пахне, щоб ви тільки знали. Що, синок? Ковш зламався в тебе? Ковш зламався, да? А, він нагрузив лукуму в ковш і грається, да, синок?
Мама. E B.
Молодець. Ось так. Прошу не засуджувати мене в коментарях, то що я йому дозволила гратись лукумом. Я колись одного психолога слухала, що мами, які не зовсім так звертають увагу на дітей і дають їм бавитись, ось їх, ну, робити те, що вони хочуть, вони розвиваються краще, ніж ті, ніж у тих мам, які їх контролюють. Але, знову ж таки, я взагалі некомпетентна в цих вихованнях. Я ось більше про таке. На добраніч. На добраніч це зелен, три види зеленого чаю разом із заспокійливими різними травками. Мені просто дуже подобається його пити. До речі, це маячня на добраніч зелений чай пити на ніч, тому що в зеленому чаї багато кофеїну. Після шістнадцяти нуль нуль ніякий кофеїн вже пити не можна.
Так, це каву тірамісу. Сестричка попросила каву із ароматом тирамісу. Мені не подобається, це не моя тема. Нам змололи п'ятдесят грам просто попробувати. Пам'ятаєте, колись була така мода баварський шоколад? От прям я його тоді опилась. Я не люблю це, але я люблю своїх родичів, тому любой каприз. І ось ще така кава Амарето, теж вона пахне. Пил літає, да, ви бачите? О, а ні, це магнезія в мене так літає. Якийсь листочок. Що це за листочок? А вдруг зараз буде щось неприятне на листочку. Так. А, це лікар виписував лікування моєму сину. І дивіться, як пише лікар, який посилає в аптеку. Лікар не несе відповідальності за наслідки лікування препаратами, які вам запропонували замінити в аптеці. Що це означає? Це два варіанти. Ну, тобто, знаєте, а ось візьміть аналог. А він каже, ні, тільки цієї фірми і тільки ці ліки беріть. Ви розумієте, про що я, так? Ну, все. Все, це моя розпаковочка. Скільки ми заплатили, і ще була шоколадка чорна одна, її тут немає, вона вже в іншому місці. Ми за це все заплатили сімсот з чимось гривень. Пробіотик завжди ношу з собою, бо йду в місто, постійно щось комусь відправляю. Так, а далі я вам покажу те, що не війшло в цей вложик. Прогулянка нашим містом. Ми в неділю ходили в церкву з малюком на причастя. Потім ми пішли... Боже, який інтим. Потім ми пішли їсти десерти в віденську кав'ярню. Дуже люблю за атмосферу той заклад. Пили каву, пили... Ні, каву не пили, пили чай трав'яний. Зайшли перед цим в аптеку. Покажу, до речі, вам дуже стару аптеку, першу в місті. Аптека-музей. Прям дуже цікаво, шикарна аптека, мені дуже подобається. Просто покажу вам, як вона виглядає. Та прогуляємось трошки вулицею Кобилянською, подивимось атмосферу новорічну. Ось такий був вложик. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Я перепрошую, що немає світла, ну погано мене видно. Але дійсно, в мене мої лампи, які зі світлом, вони не працюють від павербанків. Ну, ось така реальність. Особливо мені дуже хочеться, щоб дівчата, які з-за кордону дивляться нас, які назавжди поїхали, не забували про Україну нашу. У нас тут жити нелегко в плані світла, але набагато легше жити в плані можливостей, тому що в Європі ну стільки там забобонів. Зараз моя підписниця, яка чекає е, доставку посилки, е, знає, які є проблеми. Е, <laughs> навіть посилку доставити не можна. Куча, куча якихось бюрократичних питань, куча всяких нюансів. У нас все-таки в Україні... О, знайшла прищ і починає давити. У нас в Україні все набагато е, легше. Все, підписуйтесь, з вами була Каленська Ірина, життя нутріціолога. А далі буду показувати вам Чернівці, куди ми ходили, ми аптеку, музеї е, і ресторанчик. Якщо ви додивились до цього моменту, то ви просто мої герої. Ось трішки показую вам Кобилянську. Тут, звичайно, і світло класне, і небо голубе, і ялинка стоїть посеред всієї Кобилянської. Жива. До речі, в цьому році взагалі я <laughs> не бачила ще морозу толком, не снігу. В Чернівцях якось взагалі погода не новорічна. Минулому році в Києві, я пам'ятаю, прям такий сніг був. А це один із моїх улюблених закладів «Ля Паста». Так, Кобилянська взагалі така гарна вулиця. Це прям символ е, Чернівців. Тут все, що буде відкрито, любий заклад буде приносити кошти. Ну, якщо він, звичайно, нормальний і з якісними послугами. Тут прикольно. Все, що хочете, тут є. І стейкхауси, і суші, і е, грузинська кухня, і австрійська кухня. Ну, ну все, що вам вашій душі завгодно. А це тепер я вам хочу показати ось таку старовинну музей, прям, е, який знаходиться теж на Кобилянській. Кому цікаво подивитися, в чому раніше виготовляли ліки різні. Тут такі сосудики, сосудики, як це, колбочки, хіміки, алхіміки. Я, до речі, колись була в музеї усадьбі імені Пирогова у Вінниці. Всі знають, так, хто такий Пірогов. Завдяки ньому перестали прям ампутувати ноги всім підряд. Дуже видатний хірург. Ну, цікаво, тут зроблений ремонт, видно, що це прям не із тих часів е, така аптека, тому що тут гарний, якісний зроблений ремонт. Від, все відреставровано. Тут, до речі, це та аптека, в якій готують по рецептах. Е, А ми йдемо в сусідній заклад, в віденську кав'ярню. І в віденській кав'ярні теж такий самий дизайн. Тобто теж, ось ви бачите, так, що в аптеці, що в віденській кав'ярні. Я дуже люблю його за атмосферу. Тут досить таки дорого, дорогі десерти, якісні, до речі, і з вершковим маслом. Я перевіряла їхні, просила, щоб мені дали е, структуру, склад. Син зі, син зі мною завжди, тому його чути. І взагалі тут класна атмосфера. І знаєте, не хочеш платити за атмосферу таку ціну, будь ласка, йди в любу собі пекарню, придбай собі щось з транжиром, з'їв на ходу і все. Але ми сюди приходимо за атмосферою. Подивіться, яка краса. І з сім'єю, з родиною, з сестрою, з моїм маленьким улюбленим синочком посидіти. Я, до речі, схряцала той круасан масляний без узріння совісті. От прям взяла і з'їла. Оце такий шоколадний торт брауні з вишнею. Це меренговий торт. Він дуже солодкий, прям не мій смак. Павлова набагато смачніша. Десерт Павлової, хто знає. <laughs> Мої ручки маленькі вже потягнули. У мене колись була мрія. Я кожен раз, коли ходила в церкву, коли була без дитини, без чоловіка, я дивилася, як причащають діток, і мріяла про те, щоб ходити до церкви, причащати свою дитину. І кожен раз з